Миру Божого вам! Ми повинні розуміти, що є релігійні проповідники і релігійні пропагандисти. Релігійні проповідники несуть мир, добро, радість, спасіння, любов, пізнання Бога, а релігійні пропагандисти використовують релігію для того, щоб оправдати і захистити зло. Це сини прокляття і діти диявола, і вони несуть демонізацію і дебілізацію суспільству. Сам сатана видає себе за ангела і, маніпулюючи Словом Божим, спокушає віруючих. Навіть до Ісуса Христа приходив сатана зі Словом Божим і маніпулював Святим Писанням. І зараз, коли хтось оправдує Радянський Союз чи царську Росію, то він оправдує імперію зла. Багато народів і мільярди людей на землі вибрали служити Царю царів Ісусу Христу. І тому громадяни цих країн, захищаючи свої держави, стають воїнами світла і добра. Заходьте на канал Салтаненків і слухайте чисте Євангеліє. З миром Божим!